Всім привіт, риболовна спільнота. Ви, як завжди, на каналі Carp Trap. А хто приєднався вперше, давайте ближче знайомитися. Ми приїхали знову на чергову сесію, і сесія ця буде дуже цікава і причудлива, бо ми з Андрюхою приїхали на повноцінний дікар на річку.
Ноцкий, давай півасика вип'ємо.
А ти откуда, блядь, такий красивий нарисувався?
Я із тої сторони.
<laughs>
Раків нема, але є бокали, є півас, так що давай по бокальчику за приїзд.
Так а де ми?
Ми на дуже секретній водоймі. Це берег Дунаю з тої сторони, а з цієї сторони берег Дніпра. Впадають дві річки в Азовське море. Так що зараз ми з вами почнемо наш відос з того, що ми охладимо своє горло теплим пивом.
Яким теплим, холоднючим. Отже так, у нас сесія планується на, мабуть, півтори-дві доби. Приїхали ми ловити на річці ляща, ну, скоріше за все, підлящика. І знаходимося ми на річці Рось чи Роставиця?
А це Роставиця.
Річка Роставиця біля Білої Церкви.
Вам не нужна та рибацька?
Починаємо. А взагалі ми сюди приїхали підмінити дядю Толю, Андрюхина батю. Він ще зраночку, в п'ять ранку приїхав, забронював нам, так би мовити, місце. Ну, зайняв місце, бо якби він вранці не приїхав, то тут би ми не стали ніяк. І він ось із Андрюхиним сином Тохою за день трошечки і підловили рибки.
Так, а в чому ж мені його повезти?
Чому вам його повезти?
Ось же те сум. А садок? А?
Угу.
Тож я в відро.
Щас, я вам, в мене є для вас ідея, в чому ви його повезете. От така у нас поляна. Як я сказав, для того, щоб тут остати, треба було дядь Толі виїхати в п'ять ранку. Во, да, Андрюх?
Конталамела.
Це що це таке?
Аїда конталамела.
Повбираємо ці ветки або спалимо.
Аїда конталамела.
Це ми отут будемо ляща ловити? Ага, <laughs> отакий, блядь. Тут нема великого ляща, а тут будемо коропа?
Ні, це максимально кайфова полянка, просто максимально кайфова. Тут сонце буде сходити отам, весь день у нас буде тіньок, ось Ноцький буде отам спать під тим кущом в тіньку. Отуда він буде срать ходить.
А ти думав, дивись, якщо ми отут поставимо шатра, Танюха завтра приїде, а як вона потім буде розвертатися? Задом аж туди здавати.
А на що їй сюди заїжджать? Вона стане отам, де ти припаркувався, і пройде просто ось двадцять метрів.
Тоді треба буде це їй про це сказати. Машину запакували. Просто.
Повінься.
Да, кстати, у мене є е-
Ти коли мені цю штуку при... по- по- поміняєш?
після дощика в четвер. Коли я обіцяв зробити?
То що, ти мені обіцяв цю приклеїть, то батя сам приклеїть.
Коли? Коли я обіцяв прийти?
В тому году.
Ну, то ще два года тобі осталось ждати.
Бо обіцяного три.
Да. У мене є рецепт, як офігенно кайфануть від п'ятниці вечора.
Я.
Треба, щоб в п'ятницю з утра до вечора жорстко заїбали. Жорстко, прям на роботі. От, от мене сьогодні заїбали жорстко. Це означає, що? Що вечір буде офігенний в п'ятницю.
А, бо- а мене не заїбали, виходить, в мене буде не офігенний.
У тебе буде не офігенний, ти будеш сидіти і грузитися будеш. Знаєш, такий.
Да, братва, отже так, ми вдвох, Макса з нами немає. Ми сподіваємося, що це відео не буде нудним, як там декілька відосів назад із Половецької, де ми також були вдвох.
Від, відео може і буде нудний, але нам нудно не буде це сто відсотків. Просто коли, коли ми просто класно віддихаємо, то нема кому знімати.
Та чого, може, щось про- на, нас знімає?
Коли троє, то там простіше.
Ну да.
А коли двоє, то поки дві ж Париж, то дві ж Париж, і нема кому знімати.
Ну будемо ставити, будемо ставити штатива.
Да, от. Е, водойма, коротше, це річка, але впіймати тут максимально складно, практично нереально.
Та ні, це має бути цікаво. Того, що це дікар, ну річка. Ну, коропа.
Але тут є риба. Ну, коропа, звісно.
Так, підлящиків то ми должні наловити.
Але тут є риба, є риба сто відсотків того, що метрів п'ятсот туди вище по руслу. Є рибаки офіційні, ну, які там сплачують податки, запускають рибу і ловлять сітями. І якщо до них приїхати купити рибу, то там є риба вся. Там є здоровий лящ, там є здоровий короп, сом, амур, судак.
Сом, амур.
Тобто, ну, і вони її ловлять тут сітями, ловлять от по, ну, контрольовано, понятно, що ловлять. Ловлять її по е, всьому руслу, по всій дистанції цієї річки, там від дамби до дамби. Тобто риба тут є, але дуже багато води, плотність риби маленька, піймати її складно.
А у нас всього півтори-дві доби.
А у нас всього півтори-дві доби, але ми все одно піймаємо щось.
Щось. А може і ні.
А може ні.
Ну так, да, будемо розкладати лагерь, бо відповідно п'ятниця після роботи приїхали, у нас буквально є одна година і вже буде темно.
Да, і так як ми любимо їсти рибу е, сушену з пивом, е, то це саме та водойма, де можна е, попробувати це реалізувати і на наступну рибалку сидіти і кайфувати з якимось там подлящиком.
Ах. Ні, ти просто як завжди, дивіться, що він накупляв. Судаки, щука там, блядь, опять рибу на рибу взяв. І коли він так робить, ми ніколи не можемо нічого наловити.
Е, ніхера подобного, це чисто совпадіння, це взагалі абсолютно ніяк не зв'язано.
Комарі вже гризуть.
Рибу на рибу можна брати, от, і е, якщо ти візьмеш таку ось щуку сушену на рибалку, то значить по-любому, по-любому піймаєш коропа.
Ну все, я понял, давай розкладатися.
Здорово. Да.
Пахне.
Да.
Заєбісь. Андрюх, а на що ми будемо.
Да.
Чим ми будемо загодовувати рибу сьогодні?
Ексклюзивний корм від Баунті. Прислали нам пацани, ми сказали, їдемо на ляща. Вишліть нам топову прикормку. Ось о. Хлопці нам вислали.
Ще гаряча даже.
Кажуть, бондюель, да?
А якщо чесно, це недороблене вчора пішло.
Та якщо чесно, то я на поле
Наворувало на полі кукурузи.
напіздячив на колхозному полі е, кукурузи.
О, ми їй... вона була зварена, гаряча. Ми її поки кинули у... Мокра ще ж була, волога, вкинули ось такий ящик, воно його все розмочило, але ж вона не лущиться, її треба ножом буде зрізати. І будемо кораблем потужно завозити, зараз знайдемо точку ехолотом, завеземо оце цю кукурузяку і будемо очікувати крупного ляща.
На крупного ляща. Так а чо ж? Давай качанами прям завозимо.
То він же спливе.
Да?
Ну, навірно.
Треба провірити. А, ну да, він плаває.
Там же оця ж має плавати сама, ну, внутрянка.
Треба грузиками одвішувати, типу, виходить.
Так а як риба його їстиме, якщо він буде отак?
А нам не треба, щоб риба його їла, треба, щоб вона приходила, да, і, і охуювала, типа, пацани, а як хавать?
Щоб вона на нього прийшла. Я хуювала, блядь. <laughs>
А ми тут хіряки закидаємо е, кормачок Михалича такий.
Те, що можна прихавати. Це убійця карася.
Да. І типа ось на це бери клюй.
А що у нас по фідерам? Земекс. Iron Feeder, Ion Feeder.
О, це ось, кстати, правильна кукурузка. Зараз ось ми її насадимо на гачок.
Та вона таке не клює.
Ти пробував?
Так, давай розложуватися, я піду, все.
Тут розложуйся.
Добрий вечір, Андрюша.
Добрий.
Гарні плечі. Гарні. Що ми робимо?
Ми, коротше, знайшли точку.
Давай, закидай, зараз розкажеш.
Єсть.
Да, ми поплавали кораблем із ехолотом, фурією, бо у нас на ранфері. Ранфері ми брали теж, може ним будемо возити суто, бо там великий бункер, значно швидше це буде. І ми брали для себе точку. Ми поплавали, як я вже сказав, і знайшли перепадік, да, там із шести на сім метрів.
З семи на дев'ять метрів.
З семи на дев'ять. І це від нульової точки, яку ми забили отам, сімдесят два метри.
Ми стали на восьми. Рівно посередині.
Ну, а до цього місця, де ми стоїмо, звідки ми кидаємо, ну хай ще дай метрів п'ять, тобто метрів сімдесят шість. Я нарізав кукурузяку, залив її Ось таким нам на змаганнях подарували рідкий бойл від Чарбей. Це не знаю, є в цьому сенс чи нема. Но залив. Ну і тут трохи пельця в нас було. Взагалі стік-мікс замішаний зі змагань. То я його сюди висипав, ще й пару бойлів туди попало. Ось вийшло таке відро. Ще бачите, з пачки, де був стік-мікс, висипалися декілька стіків із змагань попередніх маленьких. Во! Тобто от така у нас буде сподміксова програма на ляща.
Коротше, є е, такий непоганий предпосил, що, що ми наловимо здорових лящів.
Там нема вже нічого. Чим? Чим він є предпосил? Що ти просто глибину нажов чи що?
Що ми знайшли різкий переход з дев'яти на сім метрів.
З семи на дев'ять.
Да.
Ну і у нас вже темніє, відповідно, нам треба зараз. Ми поза... Ми завеземо, мабуть, бункерів чотири-п'ять і подивимось, бо раптом треба буде міняти точку, а корма в нас більше немає, того.
Того. Тілі-тілі тралі-валі.
Давай, полетіли. Що ти кажеш? Що крупна риба? У нас, у нас довбало.
Або, або
А це ж дальняк який, ми ж дві точки зробили. Дальню на вісімдесят, як оказалося, потім ми переміряли, праву на шістдесят. І в нас довбало, ми сидимо, там підпиваємо пивко, спілкуємось, часто довбало колокольчики. Бачите, у нас колокольчики же ж на цих на стоїчках. Я казав Андрюху, що то кажани літають. Андрюха вирішив перезакинути, Тяна каже, що є якась риба.
Ні, це просто тяжелий груз, поняв?
Тяжелий груз. Ну ти дурачок, виходить, правильно?
Але, ну, типа, на...
А я тобі казав, що ми тут нічого не зловимо по причині того, що подивись, блядь, на оцей поводок, Андрюх.
Та при чому?
Та ти що? Ну ти, ти подиви. От, а, убери, убери.
Ти зараз будеш його перев'язувати?
Диви, подиви на нього. Що на нього може клюнути? Ні, диви, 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 це гармошка, нах.
Нормальний, нормальний повод.
Це гармошка, блядь.
Ти його зараз будеш перев'язувати?
Ні, я щас вообще...
Ну, то тоді не їби цього, блядь.
Только...
Да.
А взагалі, дивіться, палатка, баркас, чи пінкос.
А ну давай його чогось зажигалки розігріємо.
Та да, ти ж дурачок.
Давай попробуємо.
Не знаю, в мене нема зажигалки, я не курю.
Та отам лежить. Давай. Щас ми.
Ну.
А ну, запалюй.
Та я ж його перепалю.
Та не, ти...
Ні, давай я натягну. А...
Ні, ти запалюй, а я сам під, підведу.
Підвів!
Дебіл, блядь.
Ти в смислі, я держав.
Це із-за тебе, блядь. Іди в'яжи тепер нового, блядь.
В смислі? А я даже не знаю вообще, що в'язати, дай я нав'яжу.
Та вони готові там, типа, тільки треба.
Готовий ти будеш через час.
Длину, на, викинь в мусор, щоб не наступив завтра.
Чікс, чікс, чікс. Каже, взяв, спалив. Ти сказав, зажги.
Я сказав акуратно, блядь.
Я сказала, стартуємо. Відоса не буде.
Понятно, як палить, блядь, поводки, блядь.
А холодає піздець, да, вже зараз на ніч?
Давай дивитися, де є поводки.
А де вони можуть бути?
Явно десь має бути.
Та які треба зв'язати?
Та вони готові мають бути, ти що гониш? А ну диви, от.
Та нема поводків готових. Схуялі вони.
Ось є, диви, що ти пиздиш, диви.
Шо? Я не пиздиш, я українець.
Диви. Що це таке? Оце.
Нічого, пуста пачка, блядь.
А оце що таке?
Тоже пуста пачка. А, ні, диви, там бусини якісь.
А оце.
А це ці, блядь. Під фідергам от одні поводки.
А, а поводки де?
Так нема, треба зв'язати. А є в нас то ще тонка леска, щоб за...
А оце що? Що це? Оце що? О, диви. Диви, що це?
Не знаю.
Що це?
Я не знаю, я не фідеріст, я коропятник.
А-а-а. Дивись, дивись.
А це що таке, готове вже продається?
Кані, диви.
Ха, ти шляпун. Да, там гачки на такі, як у тебе, блядь,
Диви. Дивись. Ось, о, диви, ось торчить.
палець.
Що це? Що це?
Ага, більше нема, це один. Ха, сильно.
Диви.
І що, і завтра як ми будемо на що ловити? У нас, блядь, взагалі нема тонкої лески.
Диви.
Тобі прям в руки холодно, да?
Як казав.
Так це малий поводок, і він має бути сантиметр.
Блядь, ну це максимальне, яке я можу зв'язати.
Так а в нас взагалі є жилка отака тонка, щоб в'язати поводки? У мене десь, блядь, є дома.
Та на, на, на цьому будемо в'язати, на корді Супернатурал.
Угу. Навіть у нас ЛБ.
Де шило?
Яке шило? А чого ти не можеш восьмерку зв'язати?
Бо економлю, блядь, він не так короткий, як твій пісюн. Дай, блядь, цей.
А ми вам, друзі, до речі, не розповідали. Ми ж до початку повномасштабного вторгнення раз на рік їздили, Андрюх, куди?
В Бучак.
А що таке Бучак?
Це село, яке мало стати Канєвом.
Біля Канівщини. А ми раз-два на сезон. Ну, в середньому два рази в рік ми їздили туди на ляща. Сесія у нас тривала дві-три доби, і ми такого ляща дубасили. Ну, согласись, Андрюх. Та все услуга, розказуй.
Якого ми ляща там дубасили? Ну, блядь, кілограмушних лящів ловили, согласись.
Да, та й більше було. Там офігенна рибалка.
Ми якось колись туди вийдемо і покажемо вам. Це е, Канівське водосховище. Блін, там камні, там треба загодовувати. Ну, в Жені Чертінкова каналу, то як, як він називається? Фідермен?
Фі, фіде, фі, фідер, да, фідер.
Фідермен. Ми колись подивилися і здогадалися, що це може бути там. Поїхали. І ще й на перш, на подив <laughs> так випало, що ми туди приїхали, він по сусідству стояв, рибалив. І ми одловилися просто потужно. Ми завжди там потужно лящом одловимося. Там така офігенна природа, там такий лящ клює, там така бомба. І ми прямо в той момент були закохалися у фідерну риболовлю, бо таку рибу, яку ми там тягали, то було дуже кайфово.
То було офігенно.
Ми запливали на човні, на резиновому, закидали там.
На матрасі ми запливали.
Та ні, на човні, на резиновому ми запливали.
І на матрасі ми запливали.
І на матрасі теж, поки ще не було в нас човна. Закидували там на кілограмів, ну кілограмів, мабуть, з п'ять-сім каші. Ми з них робили великі кулі, закидали, а там глибина метрів від семи до чотирнадцяти. Ми бровки різні шукали, загодовували і потім починав роздавати лящ. Може, колись ми туди вийдемо і вам покажемо.
А тут то дистанція вісімдесят метрів.
Угу.
Для фідерка це критично.
Ще й центр. А ти бачиш зараз? А ну стой, я щас візьму цього фонаря. А ну. Нам же ж по верхушки дерева, помниш?
Да.
А хуй там що видно. Бо він сів.
Так, підніми вверх.
Так він сів, блядь, що вверх.
Так ти підніми.
Добрий ранок, Андрюша.
Слава Україні!
Що ти робиш?
Замішую кашку, ловим здорових лящів.
Давай трохи розкажемо.
Situation?
Да.
Та що, situation у нас, в принципі, непоганий. Е, прокльовує.
Ні, давай спочатку почнемо. Ми вчора з, з тобою сиділи до часов трьох ночі чи до чотирьох.
Да.
Проснулися аж в дев'ять ранку.
А я в дев'ять, ти в десять просто.
Да. Ми вчора, як ви знаєте, загодували точку вісімдесят і шістдесят. вісімдесят мовчала, ми її убрали, хоча я рекомендую. Давай зараз оцього торуса твого кліпсу ближняка уберемо і попробуємо закинути туди на дальняк. Вдруг там зайшла риба.
Ні, не зайшла там риба.
Не зайшла?
Ні.
У нас зараз почали прокльовувати риби із ближняків, і це ближняки, які навіть не загодовані, да?
Да, да, просто тупо змістилися. Ми знайшли точечку на свалі з семи до дев'яти метрів. Цей свал вчора потужно закормили.
І потужно там посмоктали.
І потужно там посмоктали. І ми просто сидимо, покльовок ноль. Я беру одну тестову палку, закидаю ближче і на неї відразу покльовка. Відразу.
Ну воно непонятно, поки що в нас немає ніякої закономірності. На праву взяли рибу, на ліву дві риби, на центральну одну рибу, а так, щоб типа, воно прокльовувало постійно, немає. Нам треба зараз нащупати, на якій дистанції клює, клюють ці подлящики і туди дозавести корм. Бо по корму кукурузу ту всю, яку я вчора нарізав, ми викидали. Я сюди вальнув бойліка, не знаю на що, може просто рибу примане.
Ну, дивись, нам по факту.
Зробив, почекай, зробив ось такі котлетки і пельчика закинув, ну і ще трохи кукурузяки осталось.
Дивись, я тобі поясню логіку.
Що?
А, чого нам не треба саме зараз закармлюватися? Того, що а, ми дамо зараз цій невеликій кількості риби, яка періодично заходить на нашу точку, дамо хавчик. І в неї пропаде інтерес е, до, до наших оцих е, уїбанських кормачків і з цією уїбанською кашею, і тим дохлим оцим ось опаришем. От, нам краще закормитися на вечір, щоб ночі там була дискотека, е, зайшла риба, все схавала, а утром ми на цю вже розкачану точку тільки подаємо цей маніпусінький оцей кормачок е, з кашею, і сразу отакі лящі їбаш.
Ага. І сразу клює фанера. У нас закончився півас. Щось ми вчора не розрахували. І на ранок, ну на день сьогоднішній, ну як на ранок, вже одинадцята. У нас немає пива. Андрюха рішив поїхати в село. <laughs> А виїхати, щоб, то прийшлось отаку бадягу робити. Бо ми не розрахували, поставили так шатра, що машина не приїде, то чікс. Такий двіж. О, як хорошо. Чуєш, Андрюха, що по коропу? Що по коропу?
Поки ловим до цього.
Фанеру.
Фанеру, да.
А чого я один знімаю? Мого лиця майже немає в кадрі. Може, ти щось будеш трохи знімати?
Буду.
Давай. А що ти одіваєш? Що, опариші?
Да.
А це, може, треба прикормку замішати? Другу не шоколадну і буде хорошо тоді клювати.
Ну, гейзера там є, можна добавити.
Давай добавимо.
Андрюх, що ти скажеш по цим парацетамолам, які кожні три-п'ять хвилин, блядь, плавають і зайобують? Диви, диви, диви.
Дуже мало судоходна річка в нас.
Ну це скільки вже? Я бачив вже чоловік, мабуть, таких тридцять, які проплили.
То це вони ще почекай, це вони тільки в одну сторону проплили, зараз вони вертатися будуть.
А що по фідерам?
Треба перезакинути другий, третій і четвертий.
То, пожалуйста, брат. <laughs> Які питання? Він мене заїбав, якщо чесно. Він мене ганяє, я, коротше, насаджую, заряджаю і, ви- і кожну рибу тягну, а він просто закидає.
Насаджую, заряджаю, це одна і та сама, типа, функція.
Ні, насаджую це опариші на гачок, а заряджаю кашею ще ж кожну цю.
То це одна і та сама робота.
А чого ти її не робиш?
То я закидаю.
То і все, я теж, давай я буду закидати.
Та ти як ти закидаєш, воно не клює потім після твоїх закидів.
Так от таких, блядь, підлящиків ловим, це пиздець. Жарко ще капець.
Тут немає більших. Ну тут це тут, типа, це, це взрослий тут подлящ вважається. Він не рестить.
Угу.
Ну, а, а де тоді крупний лящ?
Угу.
От якщо тут от все життя, яке я сюди їжджу, от вони тільки отакі.
Та він тут є, його треба приманити.
Вони тільки такі й ловляться.
То його треба приманити.
Mm.
То що ми сюди приїхали? Коропа? Де ми на коропа завезлись?
Ні.
Ну то ж, блядь, дурачки.
Їх просто тут немає більше. Вони от такі.
Єсть. Єсть, треба просто закормити. І він прийде. Чуєш, Андрюх, то може давай хоч покажемо, що ми оце півдня тягаємо?
Так там немає нічого.
В смислі?
А, є, диви, товарний, товарна фанера, коротше.
Та ні, ну ми трохи більше тягаємо. Це вже геть стидоба.
Це е, листочок такий.
А куди воно буде йти? Коту?
Коту, да, держи.
Та є кіт? Це два кота, Біба і Боби, правильно?
Да, Біба і Боба. Така все чепуха.
Значить не коту. Ну, одівай поки.
Ні, ти одівай.
То бачиш, я ж знімаю.
Та ти не знімай, це прекращай.
Козел. Що ти кажеш, у нас лінивий? Чого?
Бо ти не знімаєш відос.
Так.
Дядя Ігор тобі показав, як.
Об'ясни, що у нас произошло, у нас же ж прибавлення.
Пройшов, пройшов весь день, ти за весь день що сняв?
А ти за весь день що сняв?
Тебе голову сняв, тільки ти сказав, що ти не вставиш це у відос. Це був топовіший.
В смислі мене голого?
А ти встав і хай всі подивляться в смислі. В коромислі. То той відос, який я сняв, встав.
До нас приїхала Танюха, дружина Андрюхи, ви вже давно всі її знаєте. Я привезла синів.
Откуда вони знають?
Бо дивилися наші відео.
А ми то ми з другими дівчатами приїжджали.
А, ти про ту сесію з дідівщини? І оці полуфабрикати не зупиняються. Диви, просто.
Щось заглох.
А.
Андрюх, пора закинуть, Антоха зараз заб...
Да, йди закидай його.
Да,
Гной. Що?
Давай мені.
Пап, там спеціально для тебе все зроблено. Три, гн... Три дохлих опариша і один живий.
Поняв, Андрюх, для тебе три дохлих. І один живий. Нас клює суто на дві ліві вудки. Ми туди підвезли корма, вже ранфері корабликом. І тільки ми підвезли туди корма, і перестало потужно клювати. Клює, але не так сильно, як раніше. А дві праві взагалі не працюють.
Але за п'ять годин вони їх ні разу не перез...
А, да, якщо що, ми праві вже часа три-чотири не перезакидали. Андрюх, туз у тебе взагалі не солідний.
Красивий.
Та да.
Я, щоб я був би дівчинкою, я б на такого хлопця, як я, вівся б, капець би.
То, то що?
Да-та?
Чо, бо гроші є?
Бо красивий.
Та ні, бо ти просто солідний парень, ну ти все.
Ну і, кра... і красивий.
Должность.
Не, ну по факту, ну красивий.
Ну не урод. Це точно.
Не, можна було б, звісно, ну є куди стремитися, там Бред Піт, там цей Ар- Армен Ван Бюрен. Цей.
<laughs> Ти Армін Ван Бюрен.
Понятно, що є куди стремитися, але, ну, ну, по факту симпатичний.
Ну, а так ви з Максом так і не приділилися, хто із вас красивіший.
Ну, навірно, я. Того, що, щоб він би був красивий, нащо б йому тоді була борода? Він нею ховає.
Согласен. Вони ж ніколи не бачили Макса без бороди.
Ну. Ми його, кстати, побриємо на наступному відео. В нього.
На якому наступному це відео вийде зимою.
Да?
Да.
Зробимо з нього козака.
Може, ти хоча б трохи, хоча б раз візьмеш телефон, мене в цьому відео ще ні разу не було.
Я те сняв.
Я не буду вставляти, де я голий купався. Не буду. Що там, рибак? Що наловив? Кілограм три буде? Підос не получився. Та ні, давай у відро сразу.
Давай.
Ага. <laughs> От такий улов. Отаке відео, може зимою вийде, щоб щось на канал викинуть п'ятнадцять минут, не да, Андрюх?
Да.
Всім що?
Всім е, чупа-чупс.
І дяка за перегляд. Дочекайтесь більш нових цікавіших відео. Підписуйтесь на канал, ставте лайк, якщо понравилось, якщо не понравилось, ставте дизлайки, хрен з ним. Всім до нових зустрічей.